Усім хай. Відразу вибачаюсь за голос, тому що я захворіла. Так, ця рубрика відповідає на ваші питання. І питання номер один: на що найбільше витрачаєш час? Ну, якщо е, загального часу, то на уроки та домашні завдання. А якщо вільного часу, то по вечорам я люблю розмовляти з другом та малювати всякі артики та фанфіки. До кого б з друзів у цю хвилину ти хотів б потрапити? Ну, навіть не знаю. Е, зараз я відповім аж на два питання в одному. Ти плануєш піти з Ютубу, ти хочеш перейти на другу платформу? Так, я вже задумуюсь, що хочу перейти у TikTok та піти з Ютубу. Але поки що <clears throat> не думаю, що перейду. Я думаю, це так через пару місяців буде. Яке твоє найулюблене відео? Ну, якщо саме моє відео, то воно зараз на екрані. А якщо просто відео, то я його показати зараз не можу через авторські права. Якого стилю музику ти слухаєш? Ну, я навіть не знаю. Я люблю музику з мультфільмів деяких, а так більше відповісти на це не можу. Сама не знаю. Так, і тут ще пару <clears throat> питань, які мені писали не в телеграм-каналі, а питали там колись у відеочаті, в трансляції, точніше. Ну, коротше, колись питали усно. Ось вони на екрані. Чому саме Аня твоя донька? На жаль, Аня вже не моя донька, бо вона не захотіла її бути. А, моя донька зараз це Аліна. Якщо що, її канал я відмітила в е, описі. Чи любиш фанту? Ні, я не дуже люблю фанту, бо я не п'ю газіровку взагалі. Ні, ну іноді, звісно, можу випити там стаканчик якоїсь, якогось лимонаду, але так, щоб прям любити, ні. Ви в цьому хаосі часто спілкуєтесь? На жаль, зараз ні, бо почалася школа, та вона за... забирає багато часу. А спілкуємось, ну, не часто, бо я ж кажу, у мене є інші друзі, я з ними чаще спілкуюсь. Ну, а якщо так, то з Roblox Lily ми спілкуємося тільки в особистих повідомленнях. Чи хочеш когось, окрім доньки? Ні, мені достатньо доньки, ми з нею хоч і мало спілкуємось, але думаю, що скоро подружимось. Так, я зі своєю донькою мало спілкуюсь, не треба на мене тут наїжджати. Вона новенька. Ну так, на цьому все, усім пока. А, так, іще забула. Підпишіться на мій телеграм-канал, назву теж в описі залишила. Якщо хочете поучаствувати в цій рубриці, то пишіть питання під постами. Якщо що, там будуть нові питання, навіть під старими постами, я помічу. Не переймайтеся.